Доброго дня, шановне панство. Нещодавно я отримав виклик від свого друга Олександра Геблутівського, всі знають його як гнома, е, в Ice Bucket Challenge. Е, І я приймаю виклик, я згоден облитися на свій день народження, зробити подарунок собі, людям, доставити масу вражень, так само собі і людям. І перед тим, як мене обілють, я хочу сказати, що я обілюсь і передам гроші не в фонд таблеточки, а е, фонд допомоги бійцям АТО. Ну, не АТО, на, ві- на війну, ребятам на війну. Е, без різниці, батальйон Січ, Азов, комусь, комусь, ребята, зроблю отчет, що перекину гроші. І е, перед тим, як мене обільють, я хочу назвати своїх жертв, так би мовити. Це Богдан Андрій, Гершуненко Андрій і хто третій, я забув.
Бурий.
І Буренко Ігор. Чекаю від вас через двадцять чотири години таку саму плеш. Зачекай, я виложу з кармана все. <laughs> Все, Сокол, я готовий. Слава Україні!